Нашли в нашем учреждении.
На початку засідання виконкому делегат від приватних перевізників Житомира висловив прохання внести ще одне питання до порядку денного.
Точно так же Ну, то есть на сегодняшний день у нас есть 54 человека.
Включити в повістку дня питання по підняттю тарифу. Завтра, післязавтра ми вже не в змозі будемо обслуговувати.
Міський голова запропонував не розглядати питання поспіхом.
Давайте ми в п'ятницю по цьому питанню в п'ятницю проведемо позачерговий виконком, розглянемо всі питання, обговоримо всі питання, які були на слуханнях, щоб люди знали, що від перевізників вимагається, що від міської ради.
Багато зауважень в учасників засідання викликало питання про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Члени виконкому висловили зауваження щодо роботи управління архітектури у контексті регулювання впливу вивісок та білбордів на естетику міста. Йшлося також про інші проблеми міської архітектури.
У нас є 26 паспортів прив'язки і споруд, які не уклали договори пайової участі. Здебільшого це павільйони, великі павільйони, ну, які повинні сплачувати.
Если в течение месяца они не заключат договор и не уплатят сначала там действия, сумму, которую они должны были заплатить с начала действия нашего решения, в этом случае мы будем выносить, чтобы все понимали, мы будем их выносить на аннулирование паспортов привязки.
Прослухали та ухвалили питання про проведення в місті Житомирі чергових призовів громадян на строкову військову службу.
Призову будуть підлягати юнаки віком від 18 до 27 років, але відправки у війська будуть підлягати юнаки віком, яким на день призову виповнилось 20 років.
Члени виконкому ухвалили список об'єктів капітального ремонту житлового фонду. Зокрема, капітальний ремонт покрівель та інженерних мереж житлових будинків за кошти міської ради проведуть у 19 домах об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Фактически в этом году выполняем обязательства. ОСББ были зарегистрированы в прошлом году. В данный момент на 21 миллион уже изготовлена проектная документация. ОСББ сами заказывали проектную документацию, сами подбирают подрядчиков.
Выбирали.
Затвердили положення про проведення конкурсу для визначення переможців на надання послуг безкоштовного зубопротезування пільговим категоріям населення. На цю діяльність з міського бюджету виділили 465 тисяч гривень. Затверджено також порядок використання коштів на курортне лікування членів сімей учасників АТО.
У нас виділено в цьому році 395 тисяч на придбання цих путівок, 44 родини загиблих. Прописано механізм таким чином, що задовольнити потребу цих людей в якісному оздоровленні шляхом укладення договору і сплати постфактум по акту наданих послуг. Тобто ми не будемо обирати по найдешевшій пропозиції ціновій, будемо підбирати ті заклади, які підходять людям по їх медичних показаннях, в тому числі при організації відпочинку з дітьми до 7 років.
Рішенням виконкому муніципальний футбольний клуб «Житомир» віднині має назву «Полісся». Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.